Повертаємося до обговорення ситуації на Черкащині, де напередодні ввечері російські військові дронами атакували Умань. І більше про наслідки дізнаємося від керівника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця. Він долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Ігоре.
Пане Ігоре, вітаємо вас.
Доброго здоров'я.
Перш ніж ми розпочнемо обговорення, бачимо, що ширяться і далі повітряні тривоги. Додалася Запорізька область, Чернігівська, Полтавська. Тому просимо стежити за оновленнями, залишатися в укриттях. Ну і щодо обстрілів учорашніх на Черкащині, чи можете, будь ласка, розповісти, що відомо зараз, останні оновлення щодо наслідків обстрілу?
Дійсно, вчора, в середу, Р Ф масово атакувала Черкащину. Це, мабуть, був такий, мабуть, наймасованіший наліт шахедами. Під ударом, зокрема, була Уманщина. Там була, було проліт і збиття практично двадцяти трьох шахедів. У нас було дві хвилі зранку і з вечора. Тобто весь, весь світловий день ворог запустив всього більше семи десятків шахедів по області. Звісно, більшість атак наші сили П П О відбили, але маємо наслідки. Зокрема, внаслідок падіння збитого шахеда постраждав в Умані, Умані навчальний корпус аграрного ліцею. Там значно повибивало і вікна, і двері, вікон близько сотні, дверей близько п'яти десятків. Крім того, вибухові хвилі пошкодили вікна приватного підприємства і житлового будинка трьох, триповерхового, де теж повибивало вікна і пошкодило балконні конструкції. Звісно, комунальниками своєчасно було здійснені заходи щодо відновлення, підключення електроживлення, газопостачання. Своєчасно надали і, і плівку, і різні будівельні матеріали для того, щоб відразу закрити і полагодити саме житлові будинки. Ну і наслідками, на щастя, за допомогою до медиків звернулось лише дві людини. Чоловік з пораненнями, якому, який був покладений в лікарню в району в Умані. Йому надана медична допомога, і він перебуває зараз в безпеці. І в жінки була в Умані акубаротравма, вона теж отримала допомогу на місці і в медичній допомоги на стаціонарі не потребувала. Ну і в Звенигородці, в Звенигородщині, Звенигородський район, там теж відбулося декілька падінь, от внаслідок чого пошкоджені теж вікна одного, одного освітнього закладу і приміщення сільської ради. Наразі обстеження території ще продовжує, ну, триває, тому що загалом збито близько, протягом вчорашнього світлового дня близько п'яти десятків шахедів. Це дуже велика кількість, мабуть, ну, найбільше, як я сказав, за весь період, який ми пам'ятаємо.
Пане Ігоре, коли зможуть учні, студенти відновити навчання в коледжі, в навчальному закладі, який був пошкоджений?
Так, це, це, це державний навчальний заклад. Ми, ми зараз протягом сьогоднішнього дня закінчуємо обстеження. Практично перші матеріально-технічні засоби вже надійшли, але ми зараз будемо дивитися в рамках нашого фонду відновлення на обласного, яку допомогу ми зможемо надати. І, звісно, в співпраці з Міністерством розвитку громади території ми теж будемо вживати першочергових заходів, що нам потрібно зробити для того, щоб його відновити.
Пане Ігоре, перш ніж продовжимо, ще одне попередження від повітряних сил про загрозу застосування балістичного озброєння зі Сходу. Повітряні тривоги, ті області, де її оголосили, ви можете бачити на екрані, тому просимо залишатися в укриттях, дочекатися обов'язкового відбою. І, пане Ігоре, ми спілкувалися сьогодні з нашою колегою, яка в Умані перебувала, розповідала теж про наслідки обстрілу і розповіла про те, що навчатимуться в деяких населених пунктах на Черкащині дистанційно. Чи можете трохи розповісти, чому прийняли таке рішення і чи зачепить роботу також інші соціальні сфери, наприклад, чи працюватимуть в особливому режимі медичні заклади і іншої соціальної сфери?
Ну, сьогодні ми можемо казати, що всі перемир'я, які оголошують болота, вони не, ну, не реалізовані. Все, що було задекларовано, ми бачимо, тривоги лунають, і ми налаштовані на те, що все може бути. Керівниками наших територіальних громад, зокрема на місцевому рівні, приймаються такі рішення щодо дистанційного навчання. Нам принципово саме головне – це безпека наших освітян, діточок. Тому саме в цей день, коли ми, ми весь світ святкує практично перемогу у Другій світовій війні, ми можемо очікувати від найбільшого агресора світу сьогодні будь-яких провокацій. Тому рекомендовано і державним закладам, і комунальним закладам, і саме головне заклади освіти перейти в такий формально скорочений режим функціонування. Навпаки, наші всі служби, це і Державна служба з надзвичайних ситуацій, і медики, вони будуть працювати навпаки в посиленому режимі, тому що ми маємо бути готові до всього.
Пане Ігоре, чи загалом були заплановані якісь заходи до Дня пам'яті восьмого травня?
Звісно, ми в плановому режимі плануємо, як і на, в територіальних громадах наших, і в районних центрах, і в обласному центрі певні заходи з вшанування полеглих в, за боротьбу в Другій світовій війні. І саме головне, ще раз хочемо підкреслити, що ті, хто сьогодні борються за мир у всьому світі, це саме наші воїни. І ті, хто завтра будуть парадом шикувати війська, окупаційні війська, це сила зла. Ми маємо сьогодні провести такі заходи відповідно з урахуванням заходів безпеки.
Так, пане Ігоре, вдячний вам за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякуємо вам.
Ігор Табурець, керівник Черкаської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.